Сьогодні у нас на розпаковці знову два товари. Це ручки Xiaomi гелеві десять штук і кабельки. Кабельки також десять штук, але я купив дві зразу упаковки, тому кабельків двадцять. Почнімо з ручок. Ручки я купив за два долара сімдесят три цента проти три дев'яносто. Але це далеко не найкраща ціна покупки. Найкраща ціна покупки, яка в мене була по цих ручках, це долар тридцять. Але зараз, схоже, ціна піднялася, тим не менше, це все одно ще вигідна покупка для перепродажу. Ручки, як завжди, в хорошому стані, запаковані, все добре. Тепер приступімо до кабельків. Кабельки коштують шість сорок чотири за десяток, але з монетами, і так як я купив дві штуки, я купив двадцять за вісім вісімдесят. Тобто один кабельок виходить сорок чотири центи. Кабельки хорошої якості, я вже у цього продавця їх купував. Вони виглядають як оригінал, але при тому, звісно, трошечки вони гіршого, гіршої якості, ніж оригінал, але для Китаю вони чудові. Я думаю, що по сорок чотири центи можна розглядати цілком їх до покупки, як для власного використання, так і для перепродажу, як це роблю я. Що стосується сроків, ручки приїхали за рекордний термін вісім днів. Такого у мене ще не було, і це навіть Укрпоштою. Ці кабельки, вони їхали дванадцять, вони їхали Міст-експресом, що також я рахую дуже добре. Отже, ці покупки